Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, понад дві тисячі років тому назад Господь через свого пророка Даниїла відкрив майбутнє і на наш час. Він показав, що всі імперії вони будуть зруйновані і нерукотворним чином. Всі дивувались, коли був розпад Радянського Союзу. Як це він раптово з'явився і раптово зник? Це все показує, що Господь він стоїть над всім. І ми бачимо, що впродовж всієї історії людства було дуже багато імперій, яких на сьогодні залишилося дуже мало або практично немає. І хтось хотів побудувати імперію, щоб йому тільки поклонялись, але Господь він показує, хто є хто. І дійсно, жодна імперія не встоїть, яка буде побудована не на Слові Божому. І всі імперії, вони руйнуються, а Слово Боже і Царство Небесне, воно вічне. І тому Господь, він дає час кожному на спасіння, і нам потрібно примиритись уже сьогодні з Богом, щоб бути з ним у вічності. Амінь.